Про події війни говорить СтратКом. У ході штурмових відновлювальних дій десантники двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Де Ше Ве Збройних сил України зачистили населений пункт Котлине, що під Покровськом. Зайняття цього населеного пункту дозволило окупантам вийти на трасу Покровськ-Дніпро, тому на його захоплення у свій час ворог кинув значні сили. Січеславські десантники та суміжні підрозділи не дозволили росіянам закріпитися у Котлиновому та вибили окупантів за його межі, повідомили у десантно-штурмових військах Збройних сил України. Додамо, що раніше речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов зазначив, що сили оборони України здійснили низку контратак на Покровському напрямку. Зокрема, сили оборони взяли під контроль село Піщане, що розташоване за п'ять кілометрів на південь від Покровська. За його словами, війська Ер Еф також були посунуті з інших населених пунктів, які розташовані поруч. На Покровському напрямку, обережно можна сказати, певний перелам все ж таки відбувся, зазначив речник ОСУВ Хортиця. У ніч на двадцять шосте лютого противник атакував Україну, запустивши сто сімдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. Підтверджено збиття ста десяти Б П Л А у десяти областях. шістдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено без негативних наслідків. На фронті минулої доби зафіксовано дев'яносто вісім бойових зіткнень. Авіація і ракетні війська та артилерія сил оборони уразили сімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два пункти управління, артилерійський засіб, склад боєприпасів та два засоби РЕБ Р Л С російських загарбників. Ситуація на напрямках наступна.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять російських атак біля Костянтинополя, Новоочеретуватого та Бурлацького. На Оріхівському напрямку Сили оборони України зупинили п'ять спроб ворога просунутись уперед у районах Малих Щербаків, Кам'янського та в напрямку Новоандріївки. На Придніпровському напрямку минулої доби ворог одного разу безрезультатно намагався атакувати позиції українських військ. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили шістнадцять атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали чотириста шістдесят дев'ять артилерійських обстрілів, а також завдали шістнадцять авіаційних ударів, скинувши двадцять шість керованих авіаційних бомб по території Курської області.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ятнадцять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійські системи.
У Франції переконані, що США підтримують європейські миротворчі сили в Україні після досягнення домовленості про припинення вогню. Про це заявив міністр фінансів Франції Ерік Ламбар в інтерв'ю Bloomberg Television. Ми хочемо, щоб це перемир'я гарантувалося європейськими військами з американською підтримкою. Щодо цього президент Трамп сказав, що він погодиться, заявив міністр, за словами якого Велика Британія, Німеччина, Франція та інші європейські країни готові відправити війська для гарантування перемир'я. Як відомо, президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв, що європейські країни значною мірою мають бути відповідальні за надання Україні оборонної допомоги, зокрема засобів П П О. Так, під час розмови з представниками ЗМІ у Білому домі президента США запитали, чи буде він надавати допомогу Україні військового характеру у майбутньому. Я думаю, більша відповідальність за це лежатиме на Європі. Європейські країни відповідатимуть за це, відповів Дональд Трамп. Польща працює над пристосуванням цивільних аеропортів до військових потреб. Міністерство оборони та Міністерство інфраструктури вже ведуть переговори щодо модернізації летовищ для оборонних цілей, а на деяких аеродромах вже розпочато відповідні роботи. Кожен аеропорт повинен бути адаптований і певним чином пристосований до можливості співпрацювати з військовими, заявив віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Як у свою чергу заявив заступник міністра інфраструктури Мацей Ласик, польський уряд проводить переговори про розширення цієї практики на п'ятнадцять цивільних аеропортів. Він пояснив, що у їх військовій частині можуть розміщуватися транспортні вузли, пункти евакуації, центри надання допомоги або вантажні хаби. В Україні офіційно визнали військово-технологічний спорт. Відповідне рішення прийняло Міністерство молоді та спорту України, і тепер цей новий неолімпійський вид спорту внесений до відповідного реєстру. Військово-технологічний спорт об'єднує змагання у чотирьох напрямках – повітря, земля, вода та кіберпростір. Учасники змагатимуться у керуванні дронами та наземними роботизованими комплексами у дисциплінах перегони, перехоплення, розвідка, дистанційне ураження, комбіновані місії. Наразі вже працює Федерація військово-технологічного спорту України, яка й буде розвивати цей вид спорту. Молоді інженери, програмісти, оператори дронів та аналітики зможуть розвивати свої навички у спортивному середовищі. Студенти технічних спеціальностей отримують практичний досвід роботи з інноваційними технологіями. Військово-технологічний спорт також відкриває можливості для ветеранів, які можуть використовувати свої навички у новій формі, навчати молодь, брати участь у змаганнях та тестувати інновації, повідомили в Мінмолоді та спорту. Офіційний статус сприятиме організації системи змагань на всіх рівнях, в тому числі проведення міжнародних. Також заплановано інтеграцію цього виду спорту у навчальні програми технічних університетів та військових навчальних закладів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.